Розберемо ситуацію, коли нам треба з елементів, що стоять один за одним, зробити колонки, тобто виставити їх поруч в декілька рядків, в декілька колонок. Для прикладу візьмемо три колонки. Ось наша заготовка, ми маємо якусь обгортку wrapper та п'ять карток різного кольору. Ось що ми маємо в стилях. Я навмисно роблю wrapper невеликим, так як наші картки мають всього сто пікселів по ширині. Якщо вам треба масштабувати, подивитися це на більших елементах, то ви можете скачати заготовку за посиланням під цим відео або в нашому телеграм-каналі. Перший спосіб доволі простий. Тут усе, що нам треба зробити, це додати до картки властивість display зі значенням inline-block. І побачимо, що наші елементи вишукувались один за одним в два рядки в три колонки. Але що мені власне тут не подобається, це оці відступи. Тобто елементи з властивістю inline-block мають ось такі неконтрольовані відступи самі по собі. Так, ми можемо їх змінити або зовсім прибрати. Щоб їх прибрати, треба буквально на око відняти ці відступи. Margin right, наприклад, мінус сім пікселів. І ми бачимо, що наші елементи стали впритул. Якщо ж, наприклад, нам треба збільшити ці відступи, то ми так само можемо їх виставити між нашими буквально колонками. У другому способі ми використаємо нашу обгортку. Задамо їй display flex, далі дозволимо нашим елементам переноситися на новий рядок за допомогою властивості flex wrap зі значенням wrap. Також задамо відступи за допомогою властивості gap зі значенням, наприклад, десять пікселів. І бачимо, що наші елементи вишукувалися в три колонки та два рядки. Третій спосіб: ми задамо display grid зі значенням grid template columns. Нам потрібно три колонки, тому ми тричі повторимо, наприклад, по сто пікселів. І наші елементи стали в три колонки. Також використаємо знайоме з попереднього способу gap десять пікселів для того, щоб задати відступи. Плюс цього способу в тому, що ми самостійно можемо контролювати кількість колонок. Якщо я поставлю чотири, буде чотири, якщо я поставлю дві, буде дві. Ми можемо самостійно визначити, скільки місця вони займатимуть. В четвертому способі ми використаємо властивість columns count зі значенням три. І дивимося, наші елементи стали дійсно в три колонки. Але чи це те, що ми планували собі? Подивіться на їх порядок. Тобто елементи стоять в колонках послідовно один за одним. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Це не зовсім те, що нам потрібно. Тому цей спосіб, він дійсно може використовуватися в певних випадках, і зараз ми подивимося, в яких саме. Спосіб з властивістю column count найкраще підійде для тексту, який ми хочемо оформити типу як в газеті, в декілька колонок для зручності читання. Для цього ми просто нашому текст задаємо властивість column count зі значенням необхідних колонок. І текст вишукується в три колонки, так як ми могли б читати його в якійсь газеті. Тобто в конкретних випадках ця властивість стане в нагоді. П'ятий спосіб, на мою думку, дещо застарілий, але все ж таки подекуди використовується. Для нашої картки ми використаємо властивість float зі значенням left. Наші елементи стануть один за одним. Щоб показати одну важливу деталь, про яку не слід забувати при використанні float, я додав на сторінку ще один wrapper, З такою ж самою кількістю елементів. І подивіться, що сталося на сторінці. Тобто елементи зараз наче йдуть один за одним, хоча це не так, ми маємо дві різних обгортки по п'ять елементів. Це все сталося саме через властивість float. Так ось, щоб цього не відбувалося, ми маємо нашій обгортці додати властивість display зі значенням flow root. І тоді наші обгортки будуть незалежні одна від одної, і елементи будуть йти в нормальному потоці, як нам треба. Так само для цих карток ми можемо задати відступи за допомогою властивостей margin right та margin bottom, наприклад. Ось так ми вишикували наші елементи в колонки. Якщо це відео було вам корисним, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал.